Яке би я хотів порушити в першу чергу в рамках роботи комітету, це відновлення пунктів пропуску через державний кордон України, який якраз знаходиться по сусідству з Румунією. Те, що загальмована робота з листопада 2009 року, це в тому числі відповідальність нинішньої влади. Це є конкретна та дія, яку вони мали проробити, тому що і дійсно відбувається велика соціальна напруга, і дійсно це те, що мала би робити влада. Тому у цьому плані те, що я можу сказати, це є той мінус, який на сьогоднішній день є, тому що питання пунктів пропуску якраз лежить в площині роботи місцевих державних адміністрацій, ще є, в принципі, передбачено законом. Ви знаєте, дуже багато було скандальних рішень тієї ж самої нашої влади. І те, що влада не захотіла йти на компроміс, по-перше, із демократичними силами, не хотіла дослуховуватися до думки суспільства, то це так само є факт. Тобто я вважаю, в принципі, загальна оцінка роботи вона є негативною в усьому відношенні, і ви знаєте, що на сьогоднішній день так само є досить велика заборгованість по заробітній платі. Зокрема, до мене надходять багато сигналів по Глибоцькому району. Це так само демонструє те, що влада не справилася з тим основним своїм завданням, яке мала би зробити. Ну і я думаю, що питання книгарень так само демонструє абсолютну недовіру до нашої влади, і так само ті рішення, які були в рамках обласної ради, абсолютно не відображають того настрою і тих думок, які на сьогоднішній день є в суспільстві. А з приводу роботи мерії, я думаю, що це чітко зараз зрозуміло і видно по тому, як прочищаються вулиці, наскільки вивозиться сніг і наскільки громадяни можуть себе зараз комфортно почувати в цій ситуації. Та й інших багато проблем, які просто-напросто ігноруються і не реалізовані. Влада досить серйозно зайнялася виборами до Верховної Ради України, зробила все для того, щоб провести всіх чотирьох кандидатів, на що було пущено досить серйозного державного ресурсу. І я думаю, якраз це є причиною того, що на сьогоднішній день ми не можемо, влада не може справитися з тими основними завданнями життєдіяльності області, з якими вона мала би досить успішно справлятися і працювати.
Тобто ви будете звертати, ну, чи ви розглядаєте таку можливість звертатися до президента що він розглянув доцільність перебування на посаді голови обласної адміністрації Михайла Папієва, чи ви таке не плануєте?
А ви знаєте, я підтримую ту ініціативу, щоб всі губернатори, які були призначені нинішнім президентом, не працювали, тому що кожен з них по всій території України не продемонстрував тої роботи, яка би мала бути.
Але ви особисто.
І я вважаю, що вся команда, яка прийшла до влади з блоку цього президента і партії регіонів, на сьогоднішній день не має працювати і не має бути.
Але ви будете писати такого звернення до президента чи ні?
До президента. Наскільки я знаю, ініціативи такі вже є, я буду підтримувати. Якщо треба написати, я можу написати таке звернення. І можу підтримати всіма своїми діями, щоб ні Михайло Папієв, ні ця команда, яка є в області, тут не працювала.
Отож, чи є ще запитання?